Уже місяць у Глухівському відділі Центру надання адміністративних послуг працює «Єдине вікно ветерана». Це простір для військовослужбовців та членів їхніх сімей, де всі необхідні документи можна отримати в одному місці.
По суті, послуги ці були в нас і раніше, деякі з них послуги були і раніше, от, надавалися через ЦНАП, але саме на, згідно рішення виконавчого комітету послуги додавалися, і це полегшує, от, зменшує оцю довжину походів по різним інстанціям саме для малозахищених верств населення, а саме для ветеранів.
У єдиному вікні ветерана надають як загальні послуги, такі як соціальні, адміністративні, земельні, так і індивідуальні, спеціально орієнтовані на ветеранів та їхні родини. Загалом через новостворений сервіс можна отримати двадцять п'ять різних адміністративних послуг.
Встановлення статусу члена сім'ї загиблого, померлого ветерана. Оце буде воно йти саме через це вікно ветерана. От. Встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, видача посвідчень, довідки, от такі ці будуть йти повністю все через єдине вікно ветерана. Також тут встановлення статусу постраждалого учасника Революції Гідності, також видача посвідчень, довідок.
Також тут у майбутньому планують оформлювати документи для встановлення статусу учасника бойових дій.
Планується видача, ну, поки що зараз вона, ну, не має такого того, але все-таки буде там встановлення статусу учасника бойових дій, видача посвідчення. От це все буде йти через єдине вікно ветерана.
Олена Щебетько зазначає, що з дванадцятого грудня звернень від ветеранів поки не надходило, але працівники ЦНАПу вже готові приймати громадян.